You know what we're gonna do when the whiskey melts that ice. When you look like that and we're not gonna back, baby, we can't drink around the truth. You can't drink around, drink around, drink around me, and I can't drink around you. You can't drink around, drink around, drink around me, and I can't drink around you.
Отже, ми навкінець-то вибралися на хайк. Майже півроку не були. Таке гарне місце, купа снігу, дуже багато снігу. На вулиці мінус 17. Сьогоднішній хайк називається Chester Creek. Досить, напевно, популярний, тому що машин на стоянці багато. Ну, підемо перевіримо, що він з себе представляє. Гарний трейл, досить протоптана стежка, снігу дуже багато, але йти зручно. У нас гарна екіпіровка.
Хайк Chester Lake Snowshoe у Peter Lougheed Provincial Park взимку став для нас справжньою сніжною пригодою. Дорога з Калгарі сама по собі вже налаштовує на пригоду, адже з кожним кілометром гори стають ближчими, а пейзажі більш мальовничими. Взимку шосе через Кананаскіс виглядає особливо прекрасно. Засніжені ялини, широкі долини та гірські хребти, що ніби зникають у хмарах. У січні, коли ми приїхали, снігу було дуже багато, і це відчувалося ще на паркінгу.
Коли випадає багато снігу, рекомендують використовувати снігоступи. Але зараз комфортно, досить протоптано, тому все ок. Hello, how are you? Yeah, thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you. Так, нам, напевно, туди в тому напрямку. Це дуже класна корисна штука. Гарячий чай з собою в термосі. Це просто незамінна річ.
Повітря було кришталево чистим і морозним, а тиша навколо одразу давала зрозуміти, що це буде особливий день. Маршрут до Chester Lake вважається відносно доступним для снігоходів, і взимку він все ж вимагає витривалості. Перші кілометри проходять через густий хвойний ліс, де сніг лежить товстим м'яким килимом. Кожен крок супроводжується характерним скрипом, який стає частиною ритму хайку.
Час від часу стежка відкриває краєвиди на навколишні схили, повністю вкриті снігом. Через велику кількість опадів маршрут виглядав зовсім інакше, ніж на літніх фотографіях.
Так, зараз ми прийшли до такого собі невеликого, мабуть, озерця, чи це долина якась була. Така рівнина красива. Навколо гори відкриваються такі види красиві. Цікаво, там внизу була, мабуть, якась річечка. Ось така красива поляна.
Навколишній глибокий сніг зглажував рельєф і додавав відчуття безмежного простору. На підйомах ставало тепліше, і ми часто зупинялись, щоб перепочити та озирнутись навколо. Однією з особливостей цього хайку є відносно плавний набір висоти, що робить його приємним, хоч і доволі довгим. Взимку тут особливо важливо стежити за лавинною обстановкою, адже навколишні схили можуть бути небезпечними.
My mom's been reading 16th century French romance.
Саме тому маршрут до Chester Lake часто обирають як безпечніший варіант для зимових
She read something to my dad and I today, lights went.
Yeah, about the knight that doesn't know whether to speak or die.
походів.
Right.
So does he or doesn't he?
Better to speak, she said. She's on her guard. She senses a trap somewhere.
Так, здається мені, що це є наша мета Chester Lake. А може й ні. Треба перевірити GPS.
Це чудове озеро – це ідеальне місце для короткого відпочинку та перекусу. Цікавий факт. Честер Лейк є популярним маршрутом і влітку, але взимку тут значно менше людей. Саме тому сніжний хайк дарує відчуття усамітнення. Ще одна особливість – це світло, яке взимку м'якше і робить пейзажі майже нереальними. Фотографії тут виходять дуже атмосферними, навіть без спеціальної техніки.
Там, здається мені, група лижників проривається до кінцевої точки.
Коли ліс починає рідшати, з'являється відчуття, що озеро вже зовсім близько. І ось, після чергового повороту, перед нами відкривається замерзле Chester Lake. Озеро взимку виглядає абсолютно інакше, ніж у теплу пору року. Його поверхня вкрита снігом, а береги зливаються з навколишнім ландшафтом. Гори навколо створюють природний амфітеатр, який виглядає особливо велично у січні. Тут хочеться зупинитися, посидіти і просто помовчати.
У нас lunchtime. Ну не пугай.
Щоб спуститися звідти з гори, треба туди з лижами вилізти пішки. Тут ніяких підйомників, нічого немає. Щоб просто за <laughs> півхвилини спуститися вниз. Ну, молодці, молодці. Це кінцева точка. Озеро Честер. Ну, ми сюди йшли дуже довго, тому що зупинялися, робили багато відео, фото. Це зайняло у нас десь 3 години. Насправді, можна пройти за 2 години цей хайк, десь півтори, потім на зворотній шлях. Але я думаю, що ми будемо також довго йти на зворотньому шляху. Будемо зупинятись багато і робити більше відео і фото. Чудові краєвиди.
Мабуть, влітку тут дуже красиво, красиве озеро, таке в горах, невеличке, прозоре, з чистою бірюзовою водою. Ну, зараз зимовий хайк також по-своєму красивий. Я дуже люблю зимові хайки.
У всіх lunchtime. Сніг кристалами.
Нема нічого краще в хайку, як дорога додому, коли не треба карабкатися наверх, а просто спускаєшся вниз, насолоджуєшся видами і згадуєш, що до гори йти було так важко.
Зворотний шлях проходить швидше, але не менш красиво. На спусках особливо відчувається глибина снігу. Цей хайк добре підходить як для початківців у снігоходах, так і для тих, хто вже має досвід. Він не перевантажує технічно, а дає повноцінне відчуття гірського походу.
Честер Лейк взимку – це про спокій, простір і контакт із природою. Повертаючись до Калгарі, ще довго не хочеться відпускати день, який ми провели в горах. Ця тиша та сніжні пейзажі залишаються з тобою надовго.